Мені треба зробити, ну, та композиція, яку я хочу зробити, вона складається з кількох фігур. Так що, якщо я не чи треба досить швидко робити, чи не встигну.
Ну, а ви взагалі тут відпочиваєте хоч трішки?
А?
Хоч трішки відпочиваєте?
Ну, так, не дуже.
<laughs> Ну, воно й видно.
<laughs>
А скажіть, що ви нам плануєте зробити?
Що я планую зробити?
Угу.
Ой, я планую тут зараз таку композицію, яка зветься «3,5 грації» або «Гра в шахи».
Да.
<laughs>
Добре, ми подивимось її вже по закінченню, <laughs> зрозуміємо краще. А ідею ви привезли з собою чи тут?
Да, привез з собою.
Вже
Тут має бути жінка, ну, всі жінки, навіть собачка теж жінка. Собачка Тося її зовуть. Я вже з нею познайомився.
Ага.
То Тося грає в шахи із смертю, а поруч стоїть жінка просто оголена, жінка-космовоїн і бариня народна. І вони усі міняються місцями, переходять одна в другу, а смерть все одно всіх переграє.
Да. Ага, так. Ну, такий сумний у вас.
Навіть собачку Тосю. Ні, не знаю, так, <laughs> це не я придумав.
<laughs>
Це там згори спустили таку, згори таку команду спустили.
А хто ж? Да ну, да, воно. Таку ідею. Добре, ну сподіваюсь, ми до вас підійдемо через пару днів і нас познайомите зі своєю Тосею, да?
Угу.
<laughs> Добре.
Да.